Тіндер вже не працює. Часто чую цю фразу. Дівчата кажуть, всі хочуть тільки одного, ніякої глибини і жодної романтики. В чоловіків є свої проблеми. Нас оцінюють лише по зовнішності. Алгоритми не на нашій стороні, і як результат мало лайків і шанс на реальні знайомства. З обох боків розчарування. Особливо, якщо людина шукає щось серйозне. Знайомство вживу – непогана альтернатива, але тільки на перший погляд. Так, є свої плюси. Бачиш людину, одразу спілкуєшся і розумієш, твоє чи ні. Але якщо ти не суперкомунікативний, маєш обмежений час чи не любиш відмови, це складно. Онлайн все одно залишається найзручнішим варіантом. Швидко, з великою вибіркою і шансом знайти саме те, що треба. Якраз з приводу останнього я натрапив на зручне потенційне рішення. Ehoppler – це не черговий клон Тіндера. Алгоритм враховує ваші інтереси, поведінку та сумісність. І на основі цього підбирає вам профілі. По суті, це знайомство з людьми, які вже пройшли перший рівень вашого особистого фільтра. Тому шанс на контакт вищий. Я зараз сам тестую і раджу глянути. Можливо, це саме те, що зайде і вам.